Всім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour в кузові Універсал. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Сьогодні автомобіль став на реєстрацію. 2009 рік, двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний двигун. За потреби встановлюється газове обладнання, механічна коробка передач 5-ступка. Авто в класному збереженому стані з мінімальним пробігом. По кузову все чудово, без корозії, на легкосплавних дисках. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Шторка працює. В комплекті повнорозмірна запаска, новенька стоїть, аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка. Повністю весь комплект присутній. Шторка працює. Задні крила оригінал. Так, тут плохо видно. Болти не крутилися. Підсвітка номера працює. Заднє скло також оригінальне. Заглянемо в салон. Задні сидіння практично нові. Килимки на місці. Стан карти. Карта чистенька, ціленька, не пошкоджена. Стеля також ціла, не провисша. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, штатна магнитола, радіо працює. Двигун запускається чудово. Пробіг 110 тисяч кілометрів. Кондиціонер працює. Стан ручки. Ручка оригінал, не затерта, куліса працює ідеально. Акт прийому передачі автомобіля, два ключа присутні, сервісна книга.
Останній зафіксований пробіг 106 тисяч у 2024 році. Сервісна книга оригінал. Стан панелі, підсвітка все працює, помилок немає, стан керма, кермо не шите, не фарбоване, склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює, ручник працює, прикурювач на місці. Так, відкрити капот. Капот без сколів, без висічки, лобове також ціленьке. Робота двигуна. Передня планка оригінал. Щупа не димить, кришечку притягує, з компресією, значить, все в порядку. Болти не крутилися, капот також. Також з цієї сторони навіть присутня оригінальна заглушка. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. В телеграмі будуть додаткові фотографії, ціна та опис. Посилання на телеграм під цим відео буде. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!